Все, я виключу. Каже, пішов. Ой, Любчик мій, спасибо, зайчик. Хлопчик коханий такий. Каже, Лариса, де? А пішли. у- Куди сказала, пішли?
Супермаркет.
Супермаркет. Любчик, зайчик мій коханий. Та ти що, яка я щаслива, що ти в мене є. А я, а я дай не догадалася.
Так, наша Людмилка не тільки на привозі торгує шторами, а ще й шиє.
Да.
Дівчатка, зараз ми тут поцепимо шторку. Так, дивіться, яку я вибрала. Це ті, що нові.
Класно.
Це коли вчора я їх показувала, а сьогодні я їх вже цепляю.
Персикові, да. Так, так, да. Да, вже сьогодні цепляю, поглажені, пошиті.
Поки у мене один карниз, нічого там немає, но...
Там один карниз, там треба додати колечки, і там треба додати крючочки, і один на один вішати, магнітами будемо приподнімати.
Дівчатка, подивіться, яка красива. Боже, які вони красиві. Це, це що?
Рифлений, структурний.
Очень красиві.
Да, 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 класнючий.
Це нові оці, да, зараз? Дівчатка, а зараз я вам показую, поки їх тут немає.
Немає. Сейчас будем цеплять.
Зараз будемо цепляти.
Потом результат покажу.
Да.
Дивіться.
А?
Угу.
Вони красиві вообще. Так, і пішов процес, трохи вже вішаються вещи. Боже, начати і закончити.
Квіточка, Костік, а ви куди зібралися?
А?
Ідемо прогуляємо.
Йдете прогулятися?
Прогуляємося, йдемо. Да, свіжим воздухом подихаємо, природу побачимо.
Трошки Максимчику показати гори наші прекрасні Карпати, так?
Да, да, щоб подивилися, відпочили трошки.
Ну добре, добре, добре. Ну гарно вам провести час.
Все, і вам.
Все, будьте здорові.
Бусинки, бачиш, тут природа яка?
Бачу, бачу.
Яка краса.
Відпочили, находилися.
Аж ти присіла.
Аж присіла.
А тепер що?
Ноги
До каменя?
Да, тепер ще підемо до каменя, ми там ходили кругом, така природа, красота. Приїжджайте, дихайте. Ну, вообще, ми ще зараз підемо до свіжий воздух, просто свіжий воздух.
свіже воздух.
Ми ще підемо туди до каменя, і якщо постараємося, може, мої мальчики перейдуть на ту сторону.
Ува, може бути.
Яка тут красота! Опа. Та як...
Все добре.
Да, да, свіжо.
Все добре. Ну все, постійте біля каменя сили.
Водичка чистенька, прозора.
Костік, наберися сили, наберися енергії.
Тримаю, щоб не впав.
<laughs> Одну, да, всю її, вона гарнесенько такого складена, да.
Ну що, дівчатка, одна шторка відкрита у нас, а друга у нас закрита. Така у нас вийшла красота. Дівчатка, це все шиється на привозі. Вчора заказала, сьогодні поцепила. Так мало того, що і з кухні сняли.
Да.
Ще й з кухні сняли.
В срочном порядке.
Ну що робити, якщо в мене один металічний карниз? Отакий, один.
Форс-мажор, да. Форс-мажор, да.
Да, дівчатка, ну він отакий ось, бачите?
Да.
Подивіться, яка ця тюль, вона аж глянцева, яка... Боже, цей магніт, це, дівчатки, цей магніт можна поцепити взагалі. Так що таку ми красоту зробили. Все.
Поехали дальше работать, да.
Поїхали далі на кухню.
<laughs> Да.
Дівчатка, це все можна замовити на привозі. Людмилочка, номер телефона.
Восьмой широкий ряд, э, восемьсот сорок контейнер, ноль девяносто пять двести шестнадцать восемьдесят семь сорок два.
І оці красиві золоті ручки, дівчатка, я вчора прийшла, поки... Ми ж вчора з вами робили ролик.
Да, да.
Вчора ми робили ролик. І я сьогодні, я сьогодні позвонила, ні, вчора позвонила, вчора?
<laughs> Да, вчора.
Кажу, Людмилка, мені на завтра треба штори.
Сра- срочно, да.
І, пожалуйста, дівчатка, вони вже у мене сьогодні висять на карниз.
Ну, ну це ми так срочно очень редко шьем избранным людям, потому що це дуже, да, ну, время, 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 да.
Ні, ну ви умничка, це дуже-дуже круто, дуже красиво, дівчатка.
Да, дуже круто, да.
Подивіться, як он напишете мені в коментарях. Так що приходьте на привоз, замовляйте, і все вам пошьють і передадуть. Головне розміри, да, головне розміри, все.
Гр- Да, да, да.
Настюша, ми в ефірі вже?
Да.
Дівчатка, дивіться, я ж е, заказала, ви ж були зі мною в Луджі і у Франківську, і в місто Косів, да? Ну, а знаходяться в самій Яремчі, в самому серці, тому що Яремче – це такий коридор, де їздять скрізь і у Франківськ, і в Буковель. Але в місто Косів, я вже казала, Галиночка, відкривайте магазин і в Яремче, тому що Яремче дуже красиве, сильне місто. Дійсно, дівчатки, там, там просто Яремче творить чудеса. Ну, в місто Косів, Світулечка з Косів заказала подушки, одіяла, скатерку. Дівчатка, я вам її показувала, оцю обалденну. І ви мене питали за той плед, що в мене в спальні. Дівчатка, я замовила ще один плед. Настюша, йди до мене ближче. Я замовила іще один плед в другу кімнату. Подивіться, він отакий обалденно класний, він іде велюровий. Дівчатка, я обов'язково вам лишу ссылочку на це, тому що, ну, Галина передає по новій почті. Я з нею в телефонному режимі все замовила, вона мені все передала. Я замовила отакі пухові подушки, я замовила пухове одіяло, і воно сьогодні мені прийшло. Так, мої красунечки, я, звісно, така, знаєте, зараз така вижитий лимон. Я з утра ще не присіла. З утра трошки щось привезли, поки розібрала. І то одні вещи сложила туди, одні туди, одні туди. Е, дівчатка мої, я ж отримала сьогодні з Косів посилку. Один плед я вам показувала в той комнаті, я в Галини замовила. Дівчинка питала, де я взяла. Дівчатка, він такий йде, як велюровий, він взагалі обалденно. Я вам хочу просто, я постіль ще не стелила, тому що я ж хочу вам плед цей показати. Він дуже красивий, він велюровий йде. Він такий, знаєте, нейтральний, який підходить під все. І мені він дуже-дуже подобається, тому що так я люблю натягувати аж сюди таку його. Ну, він дуже лягає хорошо, і він такий ненавязчий, чисто велюровий йде. Ніжний, ніжний. До нього йдуть ще такі дві наволочки, вони одягаються на подушечку.
Так що, красуні, ще постіль застелити осталося. Зараз з Настю буду робити, мабуть, якусь прическу. Хоча ще почати і закончити. Зараз, до речі, я ще покажу кожані каструлі, які я теж заказала у місто Косів. Я вам все показую, тому що я привикла вам все показувати, дівчаточки мої. До речі, це я не я мене питали, чи я живу в Одесі. Ні, я не живу в Одесі, я живу в селі. Я живу за Одесою. Я ж казала вам, що я дівчина сільська і люблю тишу. У мене що там тиша, що тут, дівчатка мої. Значить, дивіться, це набор кожаних каструль, дівчатка. Вони взагалі, я ще не розібрала, там у мене ще тато шукає маму і не може знайти. Це такі тут я заказала три кастрюлі, потім заказала сковородку, а потім заказала Настя, дивись, по двадцять п'ять. Дивіться, крайнік відкрила, наляю ціленький і по двадцять п'ять, а потім кофійочком зап'ю. Це теж, до речі, я замовила у Галини. Дівчатка, ну ви коли зайдете на сайт, на Луджі, а, це ще одна каструля. Коли зайдете на сайт, ви там подивитесь, що там дуже всього є цікавого. Все для дому, дівчатки, починає від пилососа, заканчує абсолютно всім. Ось такі каструльки взяла. Я хочу вам сказати, що в мене теж є набор хороших кастрюль. Це, дівчатки, це вони є, це таке, що ми завжди любимо, понімаєте мене? Так, мої красуні, тут ще сковородка і все, такий набор кожаних кастрюль. Ви знаєте, дівчатки, це всіх наша слабость. Це вони нові, це такі каструлі, які вже будуть, напевно, до кінця моєї житті. Що їх маю завжди купляти. Дівчатка, ви мене питали, де я живу, то я живу не в Одесі, я живу в селі. Я живу за Одесу, я люблю тишину. Я ж дівка сільська, я люблю тишину. Так, зараз тут цих каструль, слухайте. Ви щоб знали, що в цій хаті робиться, то ви б даже. Так, оце набор. І що, йдемте, дівчатки, ще покажу вам цей плед, що один в тій кімнаті, а один ось тут. Отакий він, бачите, йде отакий плед, теж він йде велюровий, теж на подушечки надівається. Отака тут красота, теж він йде. Я в одному тоні взяла, і вони дуже хороші. По-перше, машинку кинула, постирала і забула. Так що, мої хорошенькі, це все ви можете замовити в Луджі. А я вам вже все показала, все розказала. Зараз ще зроблю ярче рижий цвіт і буде нам щастя. Я вас всіх I love you.